Святе Євангеліє від Марка, розділ перший. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Як написано у пророків, ось я посилаю ангела мого перед лицем Твоїм, який приготує путь Твою перед Тобою. Голос волаючого в пустелі, приготуйте путь Господу, прямими зробіть стежки Його. З'явився Іоанн, який хрестив у пустелі, проповідуючи хрещення покаяння для відпущення гріхів. І виходили до нього вся іудейська країна та всі єрусалимляни. І хрестилися від нього всі в річці Йордан, сповідуючи свої гріхи. І носив Іоанн одяг із верблюжої шерсті та шкіряний пояс навколо своїх стегон, і їв акриди й дикий мед. І проповідував, кажучи, за мною йде сильніший за мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінь взуття його. Хоча я хрестив вас у воді, він же буде хрестити вас у Дусі Святому. І сталося тими днями, прийшов Ісус із Назарета Галілейського, і був хрещений від Іоанна в Йордані. І відразу, виходячи з води, він побачив небеса, що розкриваються, і духа, як голуба, який сходив на нього. І голос пролунав з небес: «Ти син мій улюблений, у якому моє благовоління». І відразу дух веде його в пустелю. І був він там у пустелі сорок днів, спокушуваний сатаною, і був зі звірами, і ангели служили йому. А після того, як був виданий Іоанн, прийшов Ісус до Галілеї, проповідуючи Євангеліє Царства Божого, і казав: виповнився час, і наблизилось Царство Боже, покайтеся та віруйте в Євангеліє. І, проходячи біля Галілейського моря, він побачив Симона й Андрія, брата його, які закидали сіті в море, тому що вони були рибаками. І сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю, що ви станете ловцями людей». І відразу, залишивши свої снасті, вони пішли за ним. І трохи відійшовши звідти, він побачив Якова Зеведеєвого та Іоанна, брата його, також у човні, які лагодили снасті. І відразу він покликав їх, і, залишивши батька свого Зеведея у човні з робітниками, вони пішли вслід за ним. І приходять до Капернаума, і тоді ж у суботу, увійшовши в синагогу, він учив. І вони дивувалися вченню його, тому що він учив їх як той, хто має владу, а не як книжники. І був у їхній синагозі чоловік із нечистим духом, і він закричав: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине?
Ти прийшов погубити нас? Знаю тебе, хто ти, святий Божий. Але Ісус заборонив йому, кажучи: Замовкни і вийди з нього. Тоді нечистий дух стряс його і, скрикнувши гучним голосом, вийшов із нього. І здивувались усі, тому й питали один одного: Що це? Що за нове вчення таке, що з владою повеліває нечистим духам, і вони підкоряються йому? І розійшлася чутка про нього відразу по всій околиці Галілеї. І зараз же, вийшовши із синагоги, вони з Яковом та Йоанном прийшли в дім Симона та Андрія, а теща Симонова лежала в гарячці, і відразу розповіли йому про неї. І підійшовши, він підвів її, узявши її за руку, і відразу гарячка покинула її, і вона прислуговувала їм. А як звечоріло, коли зайшло сонце, стали приносити до нього всіх недужих і біснуватих, і все місто зібралося біля дверей. І він зцілив багатьох, які мали немочі та різні хвороби, і вигнав багатьох бісів, і не дозволив розповідати бісам, бо вони знали його. А вранці, вставши ще до світанку, він вийшов і пішов у безлюдне місце, і там молився. І пішли за ним Симон і ті, що були з ним, і, знайшовши його, кажуть йому: Усі шукають тебе. А він сказав їм: Ходімо до навколишніх селищ, щоб мені й там проповідувати, бо на те я прийшов. І він проповідував у їхніх синагогах по всій Галілеї і виганяв бісів. І приходить до нього прокажений, і, благаючи його та падаючи перед ним на коліна, сказав йому: Якщо хочеш, можеш мене очистити. Ісус же, змилосердившись, простяг руку, доторкнувся до нього і сказав йому: Хочу, будь очищений. І відразу, як він сказав, зійшла з нього проказа, і він був очищений. І суворо попереджаючи його, він відразу ж відіслав його, сказавши йому: Дивись, нікому нічого не розповідай, але піди, покажися священникові та принеси за очищення твоє, як повелів Мойсей, на свідчення їм. Він же, вийшовши, почав розголошувати і розповідати про цю подію, так, що він уже не міг відкрито увійти в місто, а перебував поза ним у безлюдних місцях, і приходили до нього звідусіль.